Маю на продаж другий Сценік 4-го року, 1,5 дизель на непоганій, дійсно непоганій зимовій резині, в нормальному, адекватному стані по дуже-дуже навіть солодкій ціні. Самий-самий низ ринку за адекватне, нормальне авто. По колу ось так виглядає. Є дрібні моменти, звісно, десь є якісь підкраси. Но, друзі, ціна халява. По салоні ось так, все ціле, адекватне, нормальне. Тут також по техніці. Двигун без проблем, коробка, щеплення, тормоза, абсолютно все працює, все добре, ніяких моментів по цьому немає. По кузову з цієї сторони ось цей фарбований поріг як-небудь. І ось там знизу є невеличка дирочка на декілька сантиметрів, не критично. Бажано обробити, нормально перефарбувати, трошки підварити. З цієї сторони поріг цілий, добрий, без проблем. А цінничок на дане авто 3700 плюс торг на каву. Це самий-самий низ ринку на другий сценічок. Тим більше, що з гарним двигуном 1,5, який дійсно економний, небагато жере, що зараз в наш час доволі таки важливо. Кого цікавить, Інстаграм під відео є. Заходьте, пишіть, домовимося, ще дещо скину. Думаю, вам авто сподобається.